Я Удод Олена Володимирівна, я є мати військовополоненого Удод Сергія Сергійовича, 36-та бригада морської піхоти. Син пішов добровольцем ще у 21-му році, у 21-му році ще до початку повномасштабного вторгнення. І він був спочатку в місті Миколаїв, потім у місті Маріуполь. На початок війни він був в Маріуполі і зателефонував мені 24 лютого о 5 годині ранку і повідомив про те, що почалася війна. Сказав: "Мама, все буде добре, не переживай, в нас все є, ми переможемо, тільки не переймайся". Він завжди сміявся, він завжди всіх як міг підтримував. Але потім я йшла на роботу, не на роботу, а до Палацу культури, бо там був волонтерський центр. І кожного ранку ми на 7 годину ходили туди допомагати, збирали наших хлопців, тероборону нашу. І кожного ранку ми з ним спілкувалися по месенджеру, тому що там зв'язку вже не було. Їм передали Starlink, і благодаря тому, що був Starlink, ми могли спілкуватися через месенджер. Ми спілкувалися, і слышу, дуже почався великий артобстріл, і потім не було зв'язку з ним 10 днів. Через 10 днів зателефонував, в нього була дуже важка контузія, і то він не міг спілкуватися зі мною. 30 років йому було вже, ще в Маріуполі вони в бункерах були, він був на заводі «Азовмаш». Було в них дуже багато поранених, у них майже не було вже їжі. Але вони трималися, коли там раз на 3-4 дні він телефонував мені, то завжди посміхався, все добре, в нас все є, але, ну, що сталося, то сталося. Потім він мені вже зателефонував останній раз 10 квітня 22-го року, це був у нас з ним останній дзвінок. Вже через деякий час я тільки побачила, як він дивився на мене. Тобто він вже знав, що їх чекає, але мені він жодного разу не сказав, що погано, чи важко, чи як. Жодного разу. Зараз я коли дивлюся на цю останню фотографію і бачу, як він дивився на мене, але я боялася чогось запитати просто його. Потім зв'язок пропав, і вже 12 квітня я вже писала йому, телефонувала і вже записувала мені такі сообщення якісь, щоб він мог прочитати, бо Невідомо було, що і як. І вже аж 16 квітня я побачила рано вранці в Фейсбуці виложили фото полону. І там я вже побачила Сергія. Я відразу взяла телефон і почала телефонувати на його телефон. Один телефон, по якому ми спілкувалися, не відповідав, а відповів інший телефон, де був просто карточка, сімка і все, тобто запасний телефон. Мені відповів окупант. Я з ним розмовляла на російській мові. Вони: скажіть прізвище, ім'я по батькові вашого сина, Руду Сергей Сергеевич. Он находится сейчас в плену в городе Донецке, то есть их с Мариуполя уже перевезли в Донецк. Вот. Он пока не идентифицирован, тобто я розумію, що документи вони знищили перед тим, як вони виходили з завода, на прорив йшли. З ним все добре, вони нагодовані, все добре, їх ідентифікують і відправлять додому. І через деякий час вже телефон не відповідав. І я почала його шукати. Я побачила це вже відео, потім викинула на російському телеграм-каналі, де коли їх в полон брали, і тоді я побачила сина. Я ці всі свідчення, записи, аудіозапис з окупантом і запис полону писала всюди: СБУ, Координаційний штаб, Національне інформаційне бюро, Червоний Хрест. Ну, хочу сказати, це Червоний Хрест – це організація нікчемна. Вона не виконує зовсім своїх функцій, які вона повинна виконувати. Вони не займаються полоненими. У нас, наприклад, в понеділок, боже, вибачте, я скачу, в понеділок була зустріч в Одесі з нашим омбудсменом Дмитром Лубінцем, то Червоний Хрест відмовився їхати. Через 8 місяців мені зателефонував перший звільнений, яким був сином в одній колонії з моїм. Він сказав, що жив здоров, в бараках, Суходольська колонія номер 36 Луганської області. От, потім ще декілька разів, тобто я вже знала де. Через рік, куди я не писала, вроді якби в полоні, але підтвердження мені ніхто не давав. Він рахувався 18 місяців безвісті зниклим. За 18 місяців я написала 450 запитів в різні інстанції. Отакі папки вдома, які я писала, де отримувала відповідь, де не отримувала відповідь, але так. І по сей час відомостей немає ніяких вже 1,5 року. Немає, ніхто не телефонує, ніхто нічого не каже, але я борюся, все одно я шукаю. В нього вже статус зі зниклого безвісті перевели на військовополоненого, бо підтвердив Червоний Хрест, Росія. Але в тій колонії Червоного Хреста не було. Ми пишемо письма, листи я пишу раз на місяць, ну це більш я пишу для себе.
Що я якось з ним спілкуюся. Ще я спілкувалася з психологом в Барвінкову, коли була. Вона каже мені: ви заведіть собі блокнотик і собі щось пишіть. А я восстановила номер Сергія, купила телефон, встановила його месенджер, і то в месенджері пишу йому такі смс, що я роблю. Там я купила йому маленький будиночок, я в тому будиночку зараз роблю ремонт маленький. Я посадила йому дерева. Тобто, щоб він прийде, щоб він знав, що його чекають, його шукають. Бо це дуже важко. Добре, що є це волонтерство, тому що ти розумієш, що ти робиш добру справу. Це зараз, як би кажу, сенс життя, тому що це саме найголовніше зараз в нас, це повернення наших синів, всіх синів, батьків, дітей, чоловіків, тому що дуже багато їх знаходиться ще в полоні, дуже багато немає відомостей про них зовсім, просто зовсім. І чекаємо кожного обміну в надії побачити свою рідну дитину. Я в школі працюю на учителька, то коли ходиш до школи, ти спілкуєшся з дітьми, ти розмовляєш, а коли приходиш додому і залишаєшся сам на сам, і ти дивишся на фотографії його, останні фотографії, то дуже важко. Але ми сильні, ми жінки, хай би жінкам дали зброю, то б, напевно, вже війну українські жінки виграли, я <laughs> так думаю. То є емблема 36-ї бригади морської піхоти. Ця бригада в 14-му році вона була розташована в місті Сімферополь. І коли в 14-му році почалася така війна, то 36-та бригада вона вийшла з Крима і облаштувалася у місті Маріуполь. Тому, може, таке відношення до цієї бригади, бо їх зовсім не міняють, 36-ту бригаду. Їх було в полоні 1350, із 1350 600 вже засудили. Вже засудили. І десь 200 людей десь плюс-мінус обміняли. А остальні так знаходяться в полоні, відомостей нема ніяких, спілкуватися не можна. Ну, надію маю, що може листи він отримує. Живу надію на зустріч, так, живу надію, що обміняють. Так, коли що станеться, вже 12 жовтня буде 30 місяців. 30 місяців. 30 місяців вже буде. Але чекаємо, працюємо, робимо все, що можемо заради нашої перемоги.